А як вам ось така машинка для стрижки? До речі, була популярна в минулому році. Це VGR V-696. Ось така зелена. Цікавий дизайн. Тут, до речі, режим турбо є. Ось перша швидкість. Нажимаємо буква Т, появляється відповідний датчик і тут збільшення швидкостей. Перша, друга швидкість. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Ось я показую, тут іде регулювання положення ножа за допомогою ось такого важеля, керамічний ніж і підставка в ролі док-станції. Тобто може працювати, верніше, може заряджатися, коли стоїть на підставці. Все досить надійно стоїть, в принципі, досить хороший варіант. Керамічний ніж — це теж непогано. І по характеристикам, наскільки я пам'ятаю, тут вони досить класні. Да, 300 хвилин. Тобто для дому 300 хвилин вам вистачить з головою. 3,5 години час зарядки, ну і відповідно працює така машинка і від мережі. Тому, будь ласка, зверніть увагу, кому потрібно. За такі гроші 1200, ну це абсолютно адекватна ціна, і ви будете задоволені. Тобто самі подумайте, вам там чисто два рази на місяць користування, то вам вистачить з головою такої машинки, бути задоволені, в роботі до неї питань немає. Ось, тому, кому потрібно, замовити можна через сайт, замовити можна через Instagram. Робоче посилання в шапці профілю, відповідаємо швидко, відправляємо швидко по можливості. Через сайт також переходьте, trimmer.in.ua, у нас і посилання є, тобто кому як зручно.